Слава Господу, брати і сестри, я дякую Богу, що я можу бути на цьому місці. Я хочу засвідкувати про велику силу і славу для нашої сім'ї, для мене особисто. Коли в нас народилась восьма дитина, я якось себе почала погано відчувати і пішла до лікаря на осмотр, і лікар каже, що у вас третя стадія запущена, у вас онкологія. Вам, каже, треба в онкодиспансер. Це дуже було так мені, як сніг на голову, як сказати, для нашої сім'ї. Я пам'ятаю, почала дзвонити мамі, чоловіку, своїм рідним. Вони кажуть, та ні, не думай, це вони ошибли, це ж лікарі, не треба приймати таке даже. Ну, состояние моє ухудшилось, поїхали ми в лікарню, в онкодиспансер, як кажуть. І лікар каже, що вам потрібно зробити хімію, зробимо, каже, 6 хімій, потім зробимо операцію, лучову терапію, і все буде нормально. Зараз, каже, новіші технології, не переживайте. Ну, я так і подумала, думаю, ну, як лікар каже, тим більше, що ми молимося за лікарів, благословляємо їх. Але не так усе пішло, як казав лікар. Мені зробили 6 хімій. Пухлина почала далі рости, вона була 10 сантиметрів, відкрилась кровотеча, у мене вона була майже півроку, нічого не можна було зробити, я себе почала дуже-дуже погано почувати. Лікар каже, ну, каже, операції точно не буде. Ну, вона змовчала про те, що метастази вже були, це вже ми пізніше дізналися. Сказав лікар, каже, ну, коли-небудь це все прекратиться. Каже, я дуже багато таких, як ти, вже поховала. І я вже думаю, ну, це вже рішення буде за Богом, що буде далі. Часто підходило і сомнення, і переживання, і опускались руки. Але я дякую Богу, що за мене молились усі, мене підтримували, не тільки церква Благодать, багато церков і в Америці, я знаю, підтримували, молились і допомагали мені, тому що в мене не було сили вже навіть ходити по квартирі, а дома дітки малі, а треба було щось їм готувати, а я не могла. І мені брати і сестри допомагали, готували їжу, і фінансово допомагали на лікування, бо воно дуже дороге було. І брати підвозили, витрачали свій час, служили транспортом, підвозили мене у лікарні, тому що на маршрутки там чи якимсь іншим способом я просто не могла б доїхати, в мене просто не було сили. Я дуже дякую, хай Бог благословить їх усіх. І хочу вам розказати, що дійшло вже до того, що я відчувала, що я буду помирати. От таке в мене було відчуття, що, мабуть, я буду помирати. І приїхала мама до мене і кажу, мам, А де ви мене поховаєте? Ну, вони ж так усі кажуть, всі держаться, думаю. Ну, а вона каже, ти знаєш, Ін, ну ти не обіжайся, ну ми так уже подумали, ну там біля батька. І я так подивилась, думаю, навіть в моїх рідних уже віра почала зникати. Від мене почав вже йти такий неприємний дуже запах. У мене пішли метастази, були в легенях, в печінці були, і багато дуже в почках було. І в мене підвищилась температура, вона була ціле літо, я пам'ятаю, і день, і ніч. І мені було дуже-дуже погано, я не могла навіть ходити по хаті, вагу почала втрачати, ну все як воно йшло якби до смерті. Але, ви знаєте, Господь сильний, і Він показав це своєю кров'ю святою. І я дякую, що Він мене хрестив Духом Святим, тому що це мені дуже допомагало вночі, особливо вночі дьявол наступав. Коли тихо в домі, коли ти спиш, то він наступав, що ти помреш, ти нікому не треба. І дуже жахливі речі. І тільки молитва Духом Святим, оце мені давало сили і його побороть. Він тоді тікав. Коли я молилась Духом Святим, він просто тоді втікав від мене. Я вдячна Господу за Духа Святого. І коли вже лікар каже, що запитувала мене завжди, чи як я себе почуваю, дзвонила, і вони запропонували мені клінічне якесь іслідування. Каже, давай ще попробуємо. Я дуже не хотіла, але чоловік і мама просили, каже, ну давай спробуємо, ну може хоч щось, хоч якось. І коли мені зробили там одну чи дві крапельниці, я не пам'ятаю, то я після них взагалі не могла піднятися, і все, я вже була вдома, я лежала, чоловік дзвонить сину, каже, синок, піди подивись, чи мама дихає, чи мама жива, тому що я вже з мене взагалі дуже-дуже погана була обстановка. І потім я читала Слово Боже, і мені прийшла така історія про Єзекію, коли він захворів, і коли він просив знамення, як Господь йому сказав, що він на третій день піде до храму. Я думаю, попрошу я знамення у Бога, як Господь оприділить далі, що буде. І я почала молитися, щоб ніхто це не чув, ніхто не знав. Я кажу, Господі, якщо ти хочеш мене забрати, то мені не хочеться ще йти. Я розумію, що там лучше, але мені жалко діток, я не представляю, як це буде. Кажу, а якщо ти хочеш мене оставити, то зроби так, щоб цей запах ушов, тому що дуже жахливий запах такий був вже. І пройшов час, мабуть, 2 неділі, і вже чоловік каже, а ти замітила, каже, що запах уже почав уходити, не такий, як був зразу. Бо я навіть нікому про це не говорила, просто таке в мене було знамення, як сказати. Я так зраділа, думаю, слава Богу. І майже більше, ніж півтора року проходили ці такі страждання мої, так сказати. І потім я зробила обстеження, Лікар дзвонить, ну, думаю, я себе вже настроїла, думаю, якщо вона скаже, що пухлина там є і метастази є, думаю, треба себе настроїти, щоб, ну, якось з цим змиритися, що, ну, Бог щось зробить. І я дзвоню, кажу, як там пухлина, як там це, вона така мовчить, тоді каже, а її нема. Кажу, як нема? Вона каже, ну я не знаю, вона пропала. Ну, а метастази, кажу, де? Які там вони, бо вони завжди увеличувались. А вона каже, а їх теж нема. Каже, вони, мабуть, розсосались. Мені так це було дивно слухати, тому що коли я казала їм, що мене зцілить Господь, і я буду свідкувати вам, то вони казали, ми зараз тебе полечимо, а потім ти будеш говорити, що тебе Бог ісцелив. І я після того вже перестала, нічого не говорила їм. Але Господь сильний. І потім, коли я приходила на осмотр до них, то вони казали, слава Богу. Так що я дякую Господу за його велику милість. Слава йому навіки.